Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп висловив зацікавленість у придбанні українських рідкоземельних металів в обмін на допомогу Києву. Про це він сказав під час розмови з журналістами, пишуть міжнародні агенції AFP та Reuters. Цитую: «Ми передаємо Україні гроші у величезних масштабах та озброєння і хочемо укласти з Україною угоду, за якою вони забезпечать нашу допомогу своїми корисними копалинами». Трамп знов дорікнув європейцям за те, що вони мало підтримують українців. Зазначив, нас розділяє океан. Для них це важливіше, ніж для нас. Але Європа значно відстає від Сполучених Штатів у фінансуванні допомоги Україні, а повинна платити принаймні на рівні. При цьому Трамп запевнив, досягнуто значного прогресу щодо Росії та України, але без подробиць. І підписав указ про призначення генерал-лейтенанта у відставці Кіта Келлога спеціальним представником з питань України. Тим часом сьогодні в ефірі марафону радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк розповів, тривають консультації на найвищому рівні.
Ну, інші сторони – це Китай, Євросоюз, ну, зрозуміло, да, низка країн, які так чи інакше можуть бути дотичними до переговорного процесу. Він же хоче реалізувати концепцію «Америка понад усе, Америка – велика країна». Він хоче бути ініціатором певних процесів. І, безумовно, йдуть підготовчі процедури, ну, щодо там, який має бути сценарій фіналу війни. І щоб цей сценарій був взагалі враховував інтереси України.
Європа має об'єднати зусилля, щоб зруйнувати військову машину Путіна. Про це заявив прем'єр-міністр Британії Кір Стармер під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте в Брюсселі. Вважає, що необхідно збільшити економічний тиск на країну-агресорку, адже Путін уже занепокоєний станом російської економіки. Водночас необхідно посилити європейську оборону і зміцнювати НАТО, щоб мати можливість протистояти різноманітним можливим диверсіям та кібератакам з боку Росії. Генсек НАТО Марк Рютте зазначив, що війна в Україні – це не лише виклик для Європи, а й питання глобальної безпеки у світі. Британський прем'єр відповів, що Лондон збільшує витрати на оборону і закликав країни Євросоюзу фінансувати більше.
We are all working to end this war.
Ми всі працюємо над тим, щоб завершити цю війну. Та будьмо відвертими, мир прийде через силу. Ми маємо робити усе, що можемо для підтримки України в оборонній сфері. А це означає стабілізувати фронт, забезпечити українців усім необхідним. І тому Британія надасть Україні більше військової підтримки, ніж будь-коли раніше.